Офісна будівля Житомирводоканалу знеструмлена, втім наразі влада обіцяє, що у помешканнях житомирян вода буде. Попри той факт, що дещо раніше енергопостачальна компанія обіцяла 12 червня вкотре відключити подачу електрики на третій підйом водоканалу. Тим часом, згідно статистичних даних Житомиробленерго, споживачі розраховуються за воду на рівні 100%. А от водоканал, у свою чергу, сплачує за енергоносії лише 25%. Проте ситуація у цифрах дуже оптимістична і необхідні мільйони для погашення боргу будуть, хоча і не просто зрозуміти джерела надходжень.
У нас осталось долг с 21 миллиона, осталось 18,5 миллионов. Завтра у нас суд по Облэнерго, мы попытаемся взять вот эти подписанные договора на 8 миллионов и на 5 миллионов. И это уже будет у нас 13 миллионов, и плюс 3 миллиона, это будет 16 миллионов. Мы постараемся суду доказать, чтобы нас не арестовывали счета нам в банках.
Відключення водопостачання – неправомірне та неконституційне рішення, переконує міський голова Володимир Дебой.
Власники Житомир Обленерго сьогодні мають також вже скільки? 7 чи більше обленерго по Україні. В Херсоні, коли відключили вранці, то на припис прокуратури до вечора включили. У нас, на жаль, ми мали 5 днів відключення від електропостачання третього підйому, що є неприпустимим, і тому я прошу і вас, і ваших юристів працювати в цьому напрямку.
Тим часом на Житомирводоканалі вже тепер активно триває підготовка до майбутнього зимового сезону. Заміна магістралей та обладнання і контроль за якістю води – такими є пріоритетні завдання комунального підприємства.